викликає центр дитячої та юнацької творчості у промі, гурток англійської мови СКА, керівник Шархародської Венерія Семеніна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили, вивчили е, тему професії. І так, вот із хі, вот із щі, а не ху, а вот із хі, ілі вот із щі, означає, що ми запитуємо, хто чи вона по професії. Вот із хі, She is a teacher, children What is he? He is a builder in the What is she? She is a doctor. What is he? He is a doctor. What is she? She is a nurse. What is she? He is what is he? He is an uh, an actor. What uh, what is? What is he? So, he is a worker in am What is he? He is an engineer. in engineer. What is he? He is an engineer. An engineer. What is she? She is an engineer. One engineer. What is he? He is an engineer. An engineer. What is he? So bin. he is a farmer in father. А what is she? She is a baker. Вона пекар. А what is he? He is a vet. Він ветеринарний врач. Він ветеринарний лікар. Вибачте. what is she? She is a vet. Вона лікар. what is he? He is a painter. Він художник. what is she? She is a cook. Вона кухар. He is a cook, в мінкухар. What is she? She is a singer, вона співачка. What is he? He is a singer, він співає. What is he? He is a sailor, в моряк. What is she? She is a tailor, вона кровать. What is he? He is a pilot, в палат. Расскажите мне професії Самостійно. Будь ласка. Вчитель, питчер, Молодці. будівельник, Білде. лікар, доктор, медсестра, нес, актор, эктер, Водій. драйвер, рабочий, докер, Інженер. Енженер. фермер. Пелот Пайлет, художник Пейнте, кухар екок, співак – синге, Маряк Сімен, Правець тейлер. Молодці. Розуміла, так. На це та домашнє завдання ще раз вивчити слова по темі, по темі професії та прописати їх в порядку. До побачення, гудбай!